Значить, до нас у відділ освіти надійшов диплом третього ступеня Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної державної адміністрації. Нагороджується навчально-виховний комплекс Знам'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два ліцей Знам'янської міської ради за відеоролик «Володар гребель. Братство бобра». Автори Волкодав, Кваша, Дундєва, Компанієць, Мариненко, Коваленко, розроблений під керівництвом вчителя Пашко Юлії Олегівні.
Угу.
Лауреат обласного конкурсу відеороликів, присвячених міжнародному конкурсу з інформатики та комп'ютерної вправності «Бобер» у номінації «Рекламний відеоролик». Так, тут є диск і книга.
Де і може сформуватися е, любов до школи учнів. А якщо людина, якщо дитина любить школу, то вона буде любити своє місто, яке є маленькою батьківщиною, Америку або йди геть. Тому нам треба оцю ідею перефразувати і вбити собі в голову: люби Україну або йди геть. Час зараз такий, що е, не можна ставити питання про інше. Музеї можуть бути різного, різного профілю. Є при школах відкривають, наприклад, музей села. Це, як, ну, це для таких невеличких шкіл він характерний. Або це буде такий е, музей, де прослідковується, ну я вже, це не секрет, що наш заклад це один з небагатьох, яким в області вже стукнуло за сотню років. Це у нас виходить, що в цьому році оцей стенд, ви всі, мабуть, вже його бачили, він якраз і показує становлення нашого закладу від першого ключа, від, вірніше так, від першого гвіздка, ключа, фотографії, дореволюційні фотографії, там лежать свідоцтва, які видавав заклад тим, хто закінчив його курс, а навчання велося два роки, і потім навіть навчання, знання були такими ґрунтовними, що випускники училища народної освіти мали пільги, коли вони йшли на військову службу в царську армію. І стала на біржу праці, і там стоїть запис, що вона прийнята на облік тоді-то, тоді-то і тоді-то. Тобто це не просто так щось абстрактне, а діти бачать, як це реально було. Коли ми розказуємо, що коли німці зайшли в місто, вони повикидали все звідси зі школи, ну школа була менша, Два поверхи, і ось це тільки, в принципі, оце тут закінчується вся школа. І от там, де зараз у нас зелений клас, то туди повикидали парти, дошки, карти, глобуси. А тут був госпіталь для німецьких солдат. Тобто це воно ем, образно, наочно е, видно, як, е, як це все проходило, як оживає історія перед очима. А тим більше, що якщо скажеш, що оця ось долівка, ну це де плитка, оце тут у нас в холі в цьому, потім отут перед входом, тут на поверхах у нас є. Це ще залишилося з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, і пройшли всі ці події, а воно зберіглося, воно автентичне. Ну, знаєте, це та історія, про яку ми говоримо, яку...
Я сьогодні за планом буду говорити про патріотичне виховання в навчально-виховному комплексі. А, ну, я думаю, що кожен із вас дуже багато робить у цьому напрямку. Кожен вбачає свої напрямки, напрямки вже безпосередньо у патріотичному виконанні. І я вважаю, що патріотичне виховання має дуже велику сферу впровадження в шкільному житті. Тобто кожен це бачить по-своєму, тому сьогодні я не хочу, ну, не буду нікого нічому навчати, а просто покажу, як ми це робимо в нашому навчальному закладі. Добре, ви зараз переглянете відеопрезентацію першого, третього ступенів номер два ліцей. Наш шкільний вітрильник впевнено рухається вперед, долаючи бурхливі хвилі.
І зрештою ми працюємо в Україні і виховуємо майбутнє України. Я думаю, що від нас, від педагогів, в першу чергу, залежить майбутнє нашої держави.
Добре, дякую. Наталія Леонідівна.
Ну, я українка, тому що народилась в Україні, живу в Україні і, ну, твердо знаю, що наша держава, наша Україна найкраща. Тут найкращі українські пісні, наймелодійніша мова і кращої країни, ніж Україна, просто не існує.
Дякую. Юрій Михайлович.
Ну, я, на жаль, не, не народився в Україні. Я народився якраз в Ростовській області, <coughs> звідки,
Почалось.
звідки там віщають наш колишній лідер, але живу в Україні і, в принципі, чому вважаю, що я українець, тому що себе не, ні, ніколи не мислю себе поза Україною. Все моє життя пов'язане з Україною.
Дякую. Наталія Анатоліївна.
Ну, я навіть не знаю, тут майже все сказано. І народилась в Україні, і живу в Україні, люблю свою країну і е, вболіваю не тільки за «Динамо», а взагалі за майбутнє України.
Дякую. Олена Іванівна.
До яких наук він схильний. І чи може він, тому що не кожний учень може, скажімо, йти в науковому напрямку. Хтось, скажімо, розвиває свої таланти, співає і, і таке інше, а інші йдуть у науку. Тому важливо на першому етапі визначити таких дітей, які принесуть користь у науці. Другий етап – це розвивальний, коли ми